Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.